Добрий день, любі діти! Як ви зрозуміли, ми з вами розпочинаємо підготовку до різдвяних свят. А саме будемо виготовляти отаких чарівних новорічних гномів. Дівчинку. Її можна подарувати, використовувати як декор під ялинку, для того, щоб підняти святковий настрій. Що нам для цього потрібно? За основу для гноміка ми візьмемо звичайний тубус. Можна з-під чаю, підійде також з-під чіпсів. Вони довгенькі, але їх просто можна, можна перерізати навпіл. Для наповнювача можна використовувати синтепон. Але справа в тому, що ми беремо тубус, можна просто наповнювати різноманітним сміттям, ниточками, клаптиками тканин, залишками хутра, підійде все. Для одягу нам потрібна шкарпетка. Шапочку будемо шити з звичайного шарфа. Декор, бо це в нас дівчинка, ниточки, з яких ми будемо плести такі гарні кіски, голку, нитку, клей, якщо кому зручно ним працювати, і звичайні ножниці. Готові? Поїхали!
Спочатку ми працюємо з шкарпеткою. Нам треба її розрізати навпіл. Нижня частина у нас піде на тулуб, туди ми вставляємо тубус з синтепоном. А нижня частинка – це наші майбутні ручки. Ми їх порозрізаємо, а потім повшиваємо. Ручки у нас майже готові, але нам потрібні рукавички, а для цього ми будемо використовувати тканину іншого кольору. Ми все приготували, і тепер нам залишилось всі ці деталі наповнити синтепоном. А зараз саме головне – кирпатий носик для нашої дівчинки і шапочку, яку ми зіш'ємо з цієї тканини. Для носика візьмемо тканинку у формі круга, прошиємо по краю, після цього наповнимо синтепоном і щільненько шиємо, придаючи форму. І нарешті коси. Для цього ми будемо використовувати блокнот, на який будемо намотувати ниточки. Десь приблизно п'ятнадцять обертів. Потім знімаємо, зверху перев'язуємо ниточкою, щоб вона у нас не розпалася, а знизу ми просто перерізаємо і далі починаємо виплітати коси. Отакі дві коси ми повинні сплести. Всі деталі у нас готові, і тепер ми будемо збирати нашу дівчинку. Спочатку нам потрібно приклеїти наші ручки.
Обережно, щоб не обпектися клеєм. Після ручок ми будемо приклеювати наші косички. Тепер такий елемент, як фартушок. Після фартушка ми повинні відмітити, де в нас носик, щоб потім його приклеїти. А далі ми будемо працювати над шапочкою. Для цього нам ми повинні наповнити її синтепоном. Нам залишилося надіти шапочку і прикрасити її декором, бо дівчинка наша повинна бути неймовірно красивою. Отака гарна подружка з'явилася у нашій сім'ї гномів. Знайдіть час, пробуйте, і ви отримаєте велике задоволення від виготовлення новорічних поробок. Всього вам найкращого. До зустрічі!